Вільхівці розпочинає трансляцію поєдинку футбольний клуб Вільхівці Ревера. В останніх поєдинках продемонстрував, як ох, там вийшов на ударну позицію. Михайло Песко. Є! Ох, як красиво зіграв. Помилилися футболісти-захисники вільхівської команди. І ви бачите, чим це все завершується. Роман Третяк. Тільки, тільки дякуючи. Але кому дякуючи? <laughs> Кому тут дякувати? Все. Вільхівці розпочинають. Ну, тут є Павлюк. Павлюк. Помилка захисника, Олег Павлюк. Думаю, далеко. Забив тоді перший м'яч у ворота Прикарпаття. Іван Макотяк. Ота! Ну, нарешті, я у рахунку цьому поєдинку. Як жорстоко, як жорстоко помилився. Ну і як рятує, як рятує. До воріт, ну хто ж де? Ох, Василь Блащук. Ну ось, хто ж? Ну куди ж так? Ну це вже небезпечно. Павлюк, Олег Павлюк в штрафному майданчику. Хто ж? Бланський! Ну, матчу. Тим часом гол! Гол! Це Максим Вишиванюк. Там Вишиванюк опинився на зоні. Хто буде бити? Ну, тренерів. Для нас Бланський Мар'ян. Що ж ти робиш? А, ну так, це Олег Павлюк. Денис Хандій. Василь Блащук. Ох, закручував Василь Блащук у дев'яточку. Песко. Вийшов на удар! Хто ж? Прокопець! Ну! Ох, які чудеса! Які дива демонструє. Що ж? Хто? Ой, як довго, як довго. Іван Макотяк. Там косять, косять на фланзі, там Іван Салаш. І хто? Хто? Іван! Вільхівці, директор Василь Приймак. Футбольний клуб тримати Павленко. Футбольний клуб висловлює вдячність за підтримку і можливість розвиватися в складних умовах воєнного часу.